Я Котигорошко, воїн до залізної доби. Літ 4000 єднається із сьогоденням народу України. Я горошини дивоплід, я символ єдності народу України і відродження її душі у дні похмурі. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Хто захищає сьогодні українську незалежність? Ті, хто свято вірять у торжество справедливості, ті, хто є справжніми патріотами, синами своєї батьківщини, ті, хто любить Україну і хоче залишити своїм дітям у спадок вільну землю, мирне небо.